750 міліметрів завширшки, 76 кілометрів завдовжки углиб Карпатських гір. Маленькі вагончики, невеличкий тепловоз, крихітна дрезина. Тут усе мініатюрне. Вигодська залізниця на те й вузькоколійна, щоби гордо носити звання «Карпатський трамвай».
Історія нашої залізної дороги сягає в 19 століття. Ще в 1898 році австрієць барон Попер закупив дуже багато наших земель. Землі йому потрібні були для того, щоб вирубувати наш карпатський чудесний ліс і вивозити в Європу. І ось стало питання, як вивозити даний ліс. Даний ліс він почав вивозити, справляти нашими річками. От зараз ми з вами знаходимося на річці Мізунка. Є ще одна річка паралельна Свіча. І от саме коли вирубували ліс на цих річках і справляли ліс, і є місце, де ці дві річки сходяться разом. І говорили, де саме краще зустрічати ліс, де вигідно. Вигідно, де справляються дві річки. І отак пішло наше селище міського типу VYGODA.
Так у Прикарпатті постало селище VYGODA. Відтоді, коли Галичина була ще частинкою Австрії, місцеве населення займається переважно рубанням, переробкою та вивезенням лісу. І навіть зараз, коли лісове господарство потроху занепадає, цим чіпким до життя горянам вдається працювати. Іноді навіть там, куди не доїде жоден транспорт, окрім вузькоколійного тепловоза. Мельдунок Бескидський. До цієї станції, чи як її тут ще називають, лісового вокзалу, добираємося автомобілем. Далі пересідаємо у вузькоколійний тепловоз. Досі тут не бувала жодна з телекамер. Принаймні так говорить машиніст пан Любомир. 18 років у кабіні старенького потяга, а йому і досі подобається.
Рано встав, все провірив, поробив і загнав, повіз людей на роботу, приїхав звідти, повіз порожняк, повіз груз. Так цілий день, ззаду вперед. Вузькоколійне так само, як ширококолійне, лише тут ми на всього возили ліс, цілий час ліс возили. Ми не возили. Та й в понеділок і п'ятницю людей звозили.
Максимальна швидкість руху 20 км на годину. Дорогою потрібно переїхати декілька мостів над гірськими ріками. Найскладніше рухатись узимку, коли на колію лягає сніг.
Що замітав сніг, раніше нас замітіль, що відкопували екскаваторами і по 3 сутки ночували. Ну а де? Замело, поїхали ранком, замело, не було, а на вечір передуло, перемело, заїхав і нікуди ні взад, ні вперед.
Коли у Вигоді починається весна, у Мельдунку Бескидському ще стоять зимові сніги. Смереки, що падають на колію під вагою снігу, пан Любомир із напарником відтягують уручну. Треба їхати. На тому кінці маршруту чекає заготовлений до вивозу ліс.
Всього було десь коло 3000 кілометрів всього на нашому Прикарпатті. Наша колія зараз збереглася 76 кілометрів.
На кілометри вперед і назад суцільний ліс, обабіч бурхливі води рік. Залізничне полотно серед дикого лісу виглядає на диво гармонійно. Це місце для тих, хто прагне втекти від туристичної суєти. Барон фон Поппер знав, де робити свій бізнес. З машиністом Любомиром нас познайомив австрієць Вольфрам Венделін. У селі подейкують, начебто він є далеким нащадком Леопольда фон Поппера. Та Вольфрам заперечує, мовляв, вигодські люди вигадали вигідну для себе легенду. Насправді наш друг і гід – інженер та дослідник вузькоколійних залізниць. Українськими коліями Вольфрам захопився 8 років тому. Відтоді опублікував аж 3 томи наукових досліджень, присвячених карпатським трамваям Західної України. А ще добре вивчив українську.
Можливо, я був перший, що тут майже всюди почав пошукати інформацію, пошукати фото старі, які пробував зробити загальну документацію. В селах шукали люди, старі залізничники, старі машиністи, та теж в архівах, наприклад, у Львові, у Києві.
Чому для своїх досліджень простий інженер з австрійського Граца обрав напівзабуту українську провінцію? Дослідник каже, він просто закохався у цей карпатський край. Тут знайшов і справжніх друзів.
Дикі гори, файна природа, багато цікавих поїздів, паровозів, вагонів, ну, багата історія. Історія в Австрії – це вже закінчена справа. Книги є, є інформація, є все. Але тут мало людей, дуже мало людей досліджували історію.
Після лісозаготівельного Мельдунка Бескидського Вольфрам везе нас іншим, туристичним маршрутом. Рушаймо з Вигоди двома зручними вагончиками, обладнаними для екскурсій у гори. Двічі на тиждень тепловози перетворюються на трамваї. Уже 5 років вивозять охочих до екстриму туристів ген далеко у гори, туди, де, як співає пісня, асфальту нема і зелена трава.
То маленька дрезинка. Ну, десь, ну таке. Для перевозки людей, пару чоловік, якщо десь треба. Воно проходить сюди, де є штрика, там воно йде.
Вузькоколійна дрезина, на вигляд не більша за чверть вагона, але мотор від мотоцикла змушує дрезину рухатися зі швидкістю 30, а то й 40 км на годину. Така механічна малеча у пасажирів викликає усмішку. Лісу вона, звісно, не возить, хіба що розвідує ситуацію на колії. А ситуації трапляються різні, хоча у сплетінні гірських маршрутів поїзд із туристами заблукати не може, загубитися можуть самі туристи, коли самі того захочуть. Так нещодавно загубилися учасники фестивалю ковалів.
Коли ми приїхали сюди в Мельдунок, вернулися назад уже у Вигоду, не дорахувалося 4 ковалів. Оказується, що вони тут переночували, дивилися на наші шпали, дивилися на наші костелі, щоб собі зробити оці, аж на другий день прийшли у Вигоду.
Тим часом рухаємося уже обкатаним екскурсійним шляхом. Минаємо мости, зупиняємося біля джерел, дихаємо на повні груди. Ця гілка залізничного полотна колись була надзвичайно розгалуженою, розповідає Микола Балашук, начальник вузької колії.
Приблизно є 65 кілометрів дороги. Основна Вигода, Нова Мізунь, Дев'ятка, Солотвино, Мельдунок. І з Мельдунка вже поділяється на уси. Чорна Сигла, Соболь, Лівий Тихий, Правий Тихий і Студений. Оце основні такі вітки. Тільки цією колією, якщо ми потім проїдемо від Мельдунка, тягнуться в кілька сторони дороги, вони називаються усами. І оціми усами можна тільки ними звести деревину. Автомобільних там доріг немає зовсім.
Особливо активно розвивалися лісові залізниці Галичини у 14-18 роках минулого століття. Лише за цей проміжок часу у Карпатах з'явилося понад 300 кілометрів вузькоколійки. Чим більше вирубували лісу, тим більше було потрібно маршрутів. Проєктували вузькоколійки австрійці, згодом використовували поляки і трудящі країни рад. Після розпаду Союзу вузькоколійки занепадають. Донині більшість із них розібрали, вочевидь, на металобрухт. Якби ж ті, хто це робив, знали, що розбирають на брухт цілий пласт історії, до вивчення та відновлення якого згодом візьметься дослідник із Австрії.
На мою думку, найважливіша справа — це любов до природи, знаєте. Це не можна порівнювати. Це унікальна природа, дуже милі, теплі, приємні люди, гарна мелодійна українська мова. Це моє захоплення тепер.
Значить, наше дослідження доходить з Вольфрамом до того, щоб сполучити вузькоколійки разом. У нас є вузькоколійки в Коломиї, в Рожнятові, на Закарпатті. І от саме Розробка цього проекту дасть дуже позитивно, щоб з'єднати. Но це великі потрібно кошти, великі інвестиції.
Думаю, що в тому перспектива. Він не тільки сам приїжджає, а ще привозить з собою багато людей. Люди ті дивляться і потім прикипіли до цього місця душею і повертаються сюди знову і знову.
Вольфрам Венделін каже, у Австрії вузькоколійки також є, зокрема для туристичних поїздок. Там вони багато оздоблені різноманітними атракціями, становлять цілий комплекс розваг. Тільки там цей австрієць не відчуває того, що відчуває тут.
Я думаю, що вона дуже цінна спадщина країни Україна.
Зрештою, не потрібно бути фанатом, аби полюбити вузькоколійки України так, як австрієць Вольфрам Венделін. Просто потрібно любити свій край, свою історію і своє майбутнє трішки більше за іноземців.